А що, якби існував спосіб виконувати завдання без оцього постійного стресу і нескінченних списків справ? Якщо ця думка вам до вподоби, то ми тут якраз для цього. Сьогодні ми детально і, сподіваюся, цікаво розберемо техніку помодоро. Простий, але, повірте, надзвичайно потужний метод, як структурувати свій день і нарешті почати все встигати.
Ну, знайоме відчуття, правда ж? Сидиш перед монітором, попереду величезний проект, а замість того, щоб почати, години летять на соцмережі, якісь дрібниці, ще щось. І найгірше, це навіть не приносить задоволення, а тільки почуття провини. Години минають, а робота стоїть на місці.
Гаразд, давайте до справи. Ось наш план. Спочатку з'ясуємо, чому ми взагалі потрапляємо в цю пастку прокрастинації. Потім познайомимося з геніально простим інструментом таймером-помідором. Далі подивимось, як ця техніка працює на практиці, навчимося тримати фокус і зрештою повернемо собі контроль над власним часом. Дуже часто здається, що час – наш головний ворог. Він або тягнеться вічність, коли завдання нудне, або ж летить з шаленою швидкістю, коли ми відволікаємось. У результаті день закінчується, список справ не зменшився, а почуття розчарування і провини тільки росте. І так по колу. А почалася ця історія, як це часто буває, з простої проблеми. Автор техніки Франческо Чірілло просто хотів якось побороти власну прокрастинацію. І знаєте, що він для цього використав? Звичайнісінький кухонний таймер у формі помідора. Саме цей простий предмет і став основою цілої революції в продуктивності.
Так от, у чому ж суть? Один помодоро – це всього лише двадцять п'ятихвилинний і, що дуже важливо, неподільний блок роботи, тільки ви і ваше завдання. Це такий маленький, керований і, головне, зовсім не страшний відрізок часу. Ідея в тому, щоб будь-яку гігантську задачу розбити на ось такі маленькі помідорки.
Ну що ж, від теорії переходимо до практики. Як же ж змусити це все працювати? В основі лежить дуже простий і чіткий ритм, який легко опанувати буквально з першого разу. Все до геніальності просто. Ставимо таймер на двадцять п'ять хвилин і весь цей час працюємо виключно над одним завданням, без жодних відволікань. Дзвенить таймер – все, стоп. Робимо коротку п'ятихвилинну перерву, а потім починаємо все спочатку. Але в цього ритму є ще один рівень. Справа не лише в одному двадцятип'ятихвилинному спринті. Є тут одна ключова цифра, і це чотири. Саме після чотирьох таких циклів і відбувається справжнє перезавантаження. Отже, після того, як ви завершили чотири помідори, ви заслужили на довгу повноцінну перерву від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. І це, повірте, критично важливо. Це ваш захист від вигорання, спосіб перезарядити мозок і зберегти мотивацію на весь день.
І ця фраза ідеально ілюструє суть методу. Величезні, страшні проекти, які здаються непідйомними, раптом стають досяжними. Бо ми більше не намагаємося підкорити гору одним махом. Ми просто робимо маленький крок, потім ще один. І так крок за кроком по двадцять п'ять хвилин за раз. Але щоб ця техніка справді запрацювала наповну, є кілька залізних правил. Саме вони перетворюють звичайний таймер на надпотужний інструмент продуктивності. Це перше, головне і найважливіше правило. Якщо таймер запущено, двадцять п'ять хвилин належить тільки роботі, і їх не можна ділити. Жодних швиденько перевіру пошту чи на секунду глянув телефон. Якщо відволіклися, все, цей помідор не зараховується, починаємо спочатку. А що робити, якщо завдання виконано, скажімо, за двадцять хвилин, а таймер ще цокає? Зупинятися не можна. Використайте цей час, щоб ще раз перевірити роботу, вдосконалити якісь деталі, підсумувати зроблене. Пам'ятайте, ці двадцять п'ять хвилин – це священний, непорушний блок часу. Друге ключове правило. П'ятихвилинна перерва – це не час, щоб відповісти на повідомлення чи почати іншу маленьку справу. Ні, це час для повного відпочинку. Встаньте, пройдіться, випийте води. Дайте мозку перезавантажитись. Це абсолютно необхідно для ефективності наступного спринту. Ну і найцікавіше, які ж суперпросунуті інструменти нам для цього знадобляться. Насправді, все до смішного просто. Таймер, він є в будь-якому телефоні. І два списки. Один – загальний, куди ми скидаємо абсолютно всі ідеї та завдання, і другий – «Зробити сьогодні», куди ми зранку переносимо пріоритетні завдання із загального.
Та навіть із найкращою системою у нас є вороги. Вороги фокусу. Їх, по суті, два типи. Внутрішні – це коли наш власний мозок підкидає ідеї типу «О, треба не забути подзвонити». І зовнішні – це все, що приходить ззовні – дзвінки, повідомлення, колеги, які чогось хочуть.
І, на щастя, є дуже проста стратегія боротьби з цими ворогами. Коли виникає якась відволікаюча думка чи хтось підходить із проханням, не ігноруйте, але й не піддавайтеся. Швиденько запишіть це на аркуш паперу і скажіть «Я займуся цим пізніше», а самі негайно повертайтеся до завдання. Вирішите це питання після сигналу таймера.
Гаразд, ми розібрали механіку. А тепер повернімося до головного. Як усе це допомагає нам вибратися з того самого кола прокрастинації та стресу? А все просто. Техніка помодоро повертає нам відчуття контролю. І ось що ми отримуємо в сухому залишку. Найголовніше – це відчуття досягнення в кінці дня. Зникають стреси, провина, бо є реальний, видимий прогрес. Кожен завершений помідор підвищує мотивацію. І, як не дивно, в результаті у нас з'являється більше справді вільного часу.
Отже, давайте ще раз, максимально коротко. Працюємо короткими сфокусованими спринтами по двадцять п'ять хвилин. Обов'язково робимо перерви. Короткі після кожного спринту і довшу після кожних чотирьох. Пам'ятаємо, що помідор – це неподільна одиниця часу, і ми захищаємо його від усіх можливих відволікань. Все.
Бо насправді ця техніка – це не просто про управління часом, це про те, щоб змінити своє ставлення до роботи, повернути собі контроль і, зрештою, почати отримувати задоволення від процесу. Тож головне питання, яке залишається відкритим – чого саме досягнете ви, рухаючись уперед маленькими кроками, по двадцять п'ять хвилин за раз?